Осінь, повітря густіє від вологості, день коротшає, а разом з ним і наші сили. І дехто скаже: «На мене давить погода». Але знаєте, це не просто осінь, це так реагують наші судини на зміну атмосферного тиску. Так, коли атмосферний тиск падає, судини розширюються, серце працює важче, і гіпотоніки відмічають слабкість, втому, головний біль. І навпаки, коли атмосферний тиск піднімається, судини звужуються, і тоді зростає ризик для гіпертонічних кризів, інфарктів і навіть інсультів. А холодне вологе повітря, воно провокує спазм бронхів, тому восени частішають загострення хронічних бронхітів, астми, часто кашель, задуха. Як собі допомогти восени? Саме перше гіпертонікам – це щоденний контроль тиску та прийом препаратів. Якщо тиск не збивається, потрібно міняти їх дозу, комбінацію чи сам препарат, але лише під контролем лікаря. А гіпотонікам пити більше води, зеленого чаю. Якщо відчуваєте, що падає тиск, потрібно лягти, підняти ноги вверх, щоб стабілізувався артеріальний тиск. А метеочутливим – це прийом коензим Q10, омега-3, магній B6, допомогти адаптуватися судинам та масаж шийно-комірцевої зони. А при проблемах з легенями уникати різкого перепаду температур, відмовитись від паління, робити дихальні вправи. І не перегрівайтесь в машині чи в приміщенні, бо все одно після розширення судин іде спазм. Наше тіло – це живий барометр, який відчуває бурю ще задовго, як ми її побачимо на небі. Слухайте його, і тоді будь-яка осіння негода не зіб'є ваш ритм життя. Бажаю міцного здоров'я!